Підключай швидкісний та якісний інтернет від ТРК ГОК. Тариф безлімітний 100 за 170 гривень до 100 мегабіт. Тариф безлімітний 300 за 250 гривень до 300 мегабіт. Підключайся вже зараз.
Від 10 травня 2023 року діє новий порядок реєстрації, перереєстрації зареєстрованих безробітних та ведення обліку осіб, які шукають роботу. Постанова Кабінету міністрів України від 30 березня 2023 року номер 446. Полтавський обласний центр зайнятості повідомляє важливі зміни, які були внесені до порядку. Реєстрацію, перереєстрацію зареєстрованих безробітних, припинення реєстрації можна здійснити через портал «Дія», засобами мобільного додатка порталу «Дія» чи безпосередньо під час відвідування відповідної філії центру зайнятості. Внутрішньо переміщені особи під час дії воєнного стану, які не мають необхідних документів, передбачених порядком, можуть отримати статус безробітного без вимог, що застосовуються до звичайної процедури. До переліку осіб, які мають право на отримання статусу зареєстрованого безробітного, внесено членів добровольчих формувань, які на безоплатній основі уклали контракт добровольця територіальної оборони. До участі у громадських та інших роботах тимчасового характеру за направленням центру зайнятості можуть залучатися не тільки зареєстровані безробітні, а й особи, які втратили частину заробітної плати внаслідок вимушеного скорочення без припинення трудових відносин. З-поміж іншого зазначають, що право на достроковий вихід на пенсію за віком отримали особи, які втратили роботу, а до досягнення пенсійного віку залишилось не більше 1,5 року. Ця норма законодавства діє за таких умов. Реєстрація особи у центрі зайнятості впродовж 30 календарних днів з дати звільнення. Відсутність для особи протягом 7 календарних днів підходящої роботи відповідно до статті 46 Закону України про зайнятість населення. Наявність страхового стажу, необхідного для призначення пенсії за віком у мінімальному розмірі.